Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Це ремейк відео аж з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Мої такі перші кроки у велоблогерстві. І, як то кажуть, цей хлопець зняв відео про Кюрасао, але його ніхто не подивився і не підтримав лайком, тому він зняв ремейк цього відео, коли в нього з'явилась хоч якась аудиторія. Ну як хоч якась найкраща у світі, звісно, аудиторія. У відео я розкажу про сам острів, як я туди потрапив безкоштовно, і про те, як я на DIVERGE подорожував по цьому острову і згорів як скотіна, в прямому сенсі. І взагалі, як там на Карибах з велосипедами. Так, знімав я на дуже дешеву екшн-камеру від Xiaomi, не топ за свої гроші. Вона не дуже якісно, м'яко кажучи, знімала, і, звісно, у мене була купа відеоматеріалу, але він був на жорсткому диску, який покинув наш світ роки два назад. Тому більшість відео – це вирізки із пережатого Youtube старого відео, ну і дещо я ще позичу в інших YouTube-блогерів. Що таке це ваша Кюрасао? Це невеликий острів на Карибах, який знаходиться поруч з Венесуелою, з населенням менше, чим Кременчук, десь в сто сорок тисяч. Знаходиться він поруч з екватором, тому клімат там завжди однаковий, десь як у пекельному чані. І якщо ви думали колись, що як же круто жити на тропіках, це завжди сонечко, пляжі, відпочинок, мушу вас засмутити, це просто пекло. І жити я б там точно не хотів. Отак, на пару тижнів прикольненько отак прилетіти, як життєвий досвід, ну, нормально. Ну, якщо там просто залишитися надовго, то рак шкіри, він просто забезпечений. І сезонів, як ми уявляємо, там немає, там просто завжди спека. Просто інколи ця спека зі зливами. Це у них сезон дощів називається. Острів обдувається сильними вітрами, плюс спека, рослинності небагато, місцями такі досить пустельні пейзажі. Ще на Кюрасаві є оці стандартні болячки тропічних маленьких островів. Це проблема прісної води, дорога електроенергія, майже всі продукти завозяться з материка, майже ніякого виробництва і роботи. Ціни, до речі, на дві тисячі дев'ятнадцятий рік були нормальними. В Нідерландах от було все набагато дорожче. Основою економіки острову є просто один нафтопереробний завод, туризм, а ще вони продають громадянство і багато казіків і сумнівних організацій вибирають Кюрасао для реєстрації. Ну, тобто вони якісь гроші з цього то отримують. А, ну і ще вони роблять алкашку. Оце легендарне Блю Кюрасао. Ну, це більше для місцевих туристів, я вважаю, і для всього іншого світу це Блю Кюрасао роблять десь на материку.
А так я дуже-дуже засуджую цей канал за здоровий спосіб життя, пийте тільки лімонади від своя лінія. Є лише одне велике місто, столиця Willemstad. Це центр острову, все життя зосереджене саме тут. Саме тут знаходяться оці красивенькі розфарбовані будиночки, які використовують як символ острову, і всі можливі туристичні пастки. Острів спершу був колонізований іспанцями, але їм не дуже зайшов оцей чудовий клімат, і вони здали його голландцям, а вони вже привели його до пуття. Зробили оцей крутий торговий порт і побудували всі оці красоти, які ми можемо бачити. Довгий проміжок часу острів був хабом работоргівлі, і коли работоргівлю заборонили, впав в економічну кризу. Але он завдяки казікам і туристам зараз все більш-менш ок. Самі ж корінні жителі – це такі типові жителі тропічного острову. Нікуди не поспішають, такі завжди на чилі, люблять випити, смачно поїсти. І так, багато кюрасавців, до речі, страждають на зайву вагу і мріють покинути цей тропічний рай. І так, оце постійно вони щось готують на цьому барбекю на вулиці, і всюди, буквально всюди, крім центра, смердить оцією обшмаленою шкірою і пір'ям курей, або що вони там ще смажать. Фу, просто найогидніший запах у світі, гірший тільки запах якогось рандонера. Є також місцева мова пап'яменто, це суміш іспанської, португальської і англійської. І своя валюта – гульден, але всі, якщо що, розуміють англійську і приймають долари. Як же я потрапив на цей тропічний острів, та ще й безкоштовно? Бо квитки на літак коштують капець як дорого. І спонсорської підписки шановних спонсорів, і навіть потужних спонсорів, і донатів не вистачило б. І чого я ще Нідерланди згадував, бо виліт із Європи можливий тільки з Нідерландів. Ну і до Нідерландів теж треба якось добратись. Це все завдяки Erasmus плюс. Це європейська програма обмінів для молодих людей, зазвичай до тридцяти років. Sorry, guys. Такі справи, ну що поробиш. Знаю, і ситуація в країні якби не всім дозволяє скористатись такими можливостями, м'яко кажучи. Може у вас це його, може діти у вас є, от, може вони зможуть скористатись. Дуже багато non-government організацій в Україні, вони живуть в більшості на єврогрантах, і у них є оця акредитація від цього Erasmusу, щоб відправляти молодих людей на волонтерство і ось на такі молодіжні обміни. Так, якщо що, це не завжди будуть такі тропічні острови, зазвичай це якась Польща, Іспанія, Нідерланди, Грузія, ну теж непогано.
Молодіжні обміни – це щось взагалі типу такого дитячого табору для дорослих дітей від вісімнадцяти до тридцяти рочків. Приймаюча організація, вона забезпечує місце проживання, їжу, оплатить дорогу до приймаючої країни і назад, може навіть якісь інколи там кишенькові гроші видають. Ну і гроші їм за це, якщо що, дає Євросоюз. Це вони не, не самі такі, приїжджайте до нас, поживіть за наш рахунок, так би мовити. Тривають обміни зазвичай там від сімох до чотирнадцяти днів. І у кожного обміну є якийсь типу важливий топік, типу права там жінок, оце ел ге бе те к'ю плюс, екологія і всяке таке. Ну, дуже важливі топіки. І суть обміну, що програму організовують самі учасники. Тобто треба там щось, якісь приколи приготувати і вести потім бурні обговорення оці, оці проблеми цих ел ге бе те к'ю плюс персон. Обмін взагалі залежить від організації, інколи вони просто лутають бабки від єврокуків і розважаються. Це в Іспанії часто таке було. В ідеалі, щоб трохи цієї духаніни про ел ге бе те, а потім гулянки, бари, тусовки і культурні обміни між країнами. А зазвичай в цих обмінах беруть участь одразу там три до шести там країн, ну наче більше шести я не пам'ятаю. Якщо у вас є або буде можливість, обов'язково спробуйте, це дуже круто. Шукайте оці ен ге ошки, заповнюйте анкети, рано чи пізно вас візьмуть. Ну так, я пам'ятаю, що дивляться мене чоловіки за тридцять, та й у нас воєнний стан. Ну та, ну треба було сказати про такі можливості. Ну що поробиш? Ще ці організації відправляють на волонтерство за кордон від місяця до року в різні країни світу. Але обов'язково повертайтесь, бо Україна найкраща. Саме я їздив від Кременчуцької організації «Європейський клуб», за що я їм дуже-дуже вдячний. Це був мій перший обмін, я вперше літав літаком, ще й мажорним, де оце кормлять і поять, що потім зіграло зі мною злий жарт, бо я подумав, що на всіх авіакомпаніях так. Сама програма обміну мені не дуже була цікава, я там сидів з розумним видом і робив вигляд, що щось розумію. Та там щось було про права жінок, оце ел ге бе те, ну ви поняли. Також приходили місцеві танцівниці і музиканти, і розказували, показували місцеву культуру. Ну, тоді я, може, захопливо це сприймав, але зараз, ну, це, звісно, потішно. Я, звісно, поважаю всі культури, нації, ну, крім однієї, і раси, але ось це постукування на лопатах, воно, звісно, меркне перед великою українською культурою.
На лопатах і граблях, до речі, вони оце вистукували, бо у предків рабів не було нічого, крім господарського інвентаря. Ну, треба було якось себе розважати. Ще вони дуже люблять танцювати. Ну, прям дуже-дуже люблять танцювати. От прям дуже люблять танцювати. В принципі, от і вся культура. А взагалі місцеві люди дуже добрі, цікаві, я відчував себе в повній безпеці, хоча дівчата боялися ввечері гуляти. Ще у кожного господарства є такий пес-охоронець, так, бо крадіжок дуже багато. І цей постійний гавкіт з подвір'я просто зводив мене з розуму. Але так, туристів, якщо що, люблять і не ображають. Так, крадуть тільки у своїх. В нас було два вихідних, і на одному з них, звісно, я пішов орендувати байк, щоб покатати цим райським островом. Сам острів зовсім не дружелюбний до велосипедистів. У місцевих жителів є оця американська болячка, що кожен має мати автомобіль. Навіть найбідніші стараються купити авто, хоча дистанції дуже мізерні, і місцеві жителі дійсно могли не витрачати оце сімейні бюджети на авто і просто переміщатись пішки. Або так, або на велосипедах. І як результат постійні пробки на дорогах, відсутність не те, що там велодоріжок, а просто пішохідних доріжок. І правила дорожнього руху, вони наче і є на папері, як у всіх, але місцеві їх не дуже притримуються. І на перехрестях просто працює там якесь правило гарного тону, там хто кого пропустить. Просто ніхто там не дивиться, хто справа, хто зліва, де головна дорога, де другорядна, просто хто кого пропустить, от все, ніяких інших правил немає. Тому перед великими перехрестями завжди лежать лежачі поліцейські, просто щоб люди не вбивалися. Дороги рівні, хороші, але завузькі. І за містом всі ганяють як бешені. Страшно було їхати на місцевому автобусі. Я от з того автобуса власними очима бачив жорстку таку аварію, де авто просто в гармошку скрутило. Ну і цей автобус ганяв там як бешений, і оця аварія його якби не зупинила, він навіть пришвидшився. Коротше, острів максимально недружелюбний до велосипедистів, Україна навіть в цьому плані краща, але не дивлячись на це, велосипеди і велоспорт тут досить популярні, ну, тому що тут завжди такий хороший, теплий клімат, хоча насправді пекло. І навіть якісь велоспортсмени сюди прилітають, щоб тренуватись шосейні. І навіть влаштовують там місцеві собі змагання. Ще тут багато ем те бешних трейлів, природних заповідників, де багато кактусів, колючок, і краєвид по більшості страшний, такий пустельний. А ще деякі рослини буквально можуть вас вбити, як, наприклад, манцинилове дерево.
біля якого просто знаходитись поруч уже небезпечно, не те що торкатися листя або смакувати ці чудові апетитні плоди. Там багато велоточок, де можна взяти велосипед на прокат. Різні варіанти, від ашанів МТБшних до карбонових шосейників. Я поїхав в топовий спешівський магазин. І те, що тут є отакий топовий спешівський магаз, якби натякає, що з велоспортом тут все дуже добре. І всього за двадцять доларів за цілий день я міг взяти на прокат Алю DIVERGE на Тіагрі. Це, якщо що, дуже дешево. На двадцять п'ятий рік ціни, до речі, не сильно змінилися, зараз це двадцять сім доларів. Також можна взяти і тармак карбоновий, і МТБшники електричні. І тижнем раніше, буквально в Нідерландах, я брав на прокат просто міську рухлядь, яка піді мною майже от розвалилась, ну просто рухлядь ржава. І всього на дві години. І я заплатив, ну, приблизно там євро п'ятнадцять. І, і за ці двадцять баксів я не просто отримав велосипед, хороший, в принципі, велосипед, алюмінієвий, легкий, ну, в порівнянні, звісно, з отою рухляддю із Нідерландів, це просто топовий байк. Я отримав ще просто найкращий сервіс у світі. Мені зробили байкфіт, дали запаски, ремкомплект, бо колючки ж, насос, шолом, дві повні пляшки води, та й сам магазин, ну просто топовий. У нас таких немає, ох, таких хороших, та у нас немає магазів. Там купа велобарахла, там всякі книжки на незрозумілих там мовах, наче це японська, які ніхто не буде читати, але вони такі естетично стоять, красиві. Навіть якісь гонщики з протуру тут бували, і власник цього магазину дуже-дуже цим пишається. Він оце зробив, розвісив гігантський постер з оцим велоспортсменом, я чесно не знаю, хто це, і там ще десь його автограф навіть є. Та і це вперше я відстав і побачив безпровідну електроніку вживу. Це, може ви ще пам'ятаєте, це SRAM Red, одинадцятишвидкісний, на рімбрейках. Зараз такі вже не роблять, так би мовити. Та й ніде в Україні я до цього їх не бачив, не стикався. Це якісь були такі космічні технології на той час. Короткий огляд на сам DIVERGE, який я брав на прокат. Це та сама версія з фейковими амортизаторами Zertz, які прикручуються шестигранником. І, сподіваюсь, не треба вкотре розказувати, чому це не буде працювати. Все наче було стокове, ну може покришки не стокові. І важливо сказати, що на той час я катав на карбоновій реакті, то DIVERGE відчувався як дуже погано їдучий диван.
Гальма, дискова механіка, гальмували, мабуть, гірше за сто п'ять рімбрейки. Треба було навіть призвичаюватись, бо ледь-ледь пару раз машину не наздогнав. І взагалі це була дуже велика помилка виїздити вдень, та й взагалі просто виходити на вулицю. Вдень це вже велика помилка. Я кожні дві години мазався сонцезахисним кремом, це не допомогло, я згорів, дуже сильно згорів, так що шкура злазила. І може, якби я виїздив там вечірком, і якби не було оцих прав жінок і всяке таке, то в принципі дуже просто можна було б об'їздити весь острів. Це взагалі не проблема, він маленький. Ну а я що? Я проїхався по миловидним пляжам, покупався в прозорій, чистій, океанічній воді. Подивився, як прості люди живуть. В цілому, до речі, живуть так собі і люблять прості люди посмітити. Бо там, де туристи, вони прибирають, а там, де нема туристів, не прибирають, і там просто гори сміття і срач. Ну і у нас де-не-де таке можна зустріти, та дуже багато де. Ще грав у такий квест «Знайди якомога більше графіті і сфоткайся з ними». Загалом покатався без проблем, колючок не знайшов, не проколовся, велосипед не вкрали. До речі, мабуть, тут і сенсу красти велосипеди нема, бо рано чи пізно його там знайдуть, острів невеликий. Оце одне єдине, я поставив велосипед під пальму, його поривом вітру знесло, він впав і поцарапав дуал. Я оце потім ще їхав і паявся, типу, я там же щось підписав, ще й підозріло дешево, і це ж Specialized. Це, мабуть, приїду, і вони з мене там ще пару сотень баксів стягнуть. Я приїхав, чесно такий питаю, от я, от велосипед у мене там впав, я на ньому не був, ну там легенько оце подряпинка, скільки оце з мене за цю подряпинку? А вони просто посміялись з мене, кажуть, ну так це ж велосипед, це нормально, коли ти користуєшся, таке буває. Ото, коротше, не копійки з мене не зняли ці добрі люди. Цікавий був experience, це було щось дивовижне, неймовірне, що я от до сих пір про це згадую. Але, звісно, Україна, вона найкраща, вона в мене в серці. І чисті, прозорі води Дніпра, вони ніколи не замінять мені оті лазурні пляжі Карибів. Дякую за увагу, до нових зустрічей.